Всім привіт! двадцять п'ятого вересня Sony провели свій традиційний State of Play, і цього разу він дійсно був потужний. На початку трансляції нам продемонстрували перший геймплейний ролик нового I P Saros, екшен-шутер від третьої особи, який перенесе нас на планету Каркоса. Ми гратимемо за Арджуна Деврая, солдата Солтарі. Гра демонструє дуже напружені бої та перестрілки з використанням багатьох умінь: щити, телепорти, ухиляння та багато стрілянини. Оформлення локацій схоже на планету Джеда зі світу Зоряних війн. Зверніть на це увагу. Гра сподобалася, але не вразила. Реліз заплановано на двадцяте вересня двадцять шостого року. Далі був проєкт від авторів Disco Elysium The Operators for Dead Space, шпигунська R P G стилізованою під комікси графікою. Один з найбільших ексклюзивів зеленої платформи Microsoft Flight Simulator виходить і на PlayStation в мій день народження восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер літати на всьому, що має крила в чотири К, не виходячи з дому, можна і за синіх. Гарна і технічно досконала гра за величезні гроші. Ціна в сім к гривень вже стала мемною. Потім був сюжетний трейлер Battlefield шість, який ще раз запевнив нас в тому, що у колди цього року немає жодних шансів. Батла вже на підході. шосте жовтня близько. Готуйте ваші гривні за шутер, який вартує кожної копієчки. Горор-пісочниця Halloween The Game. Гра, де можна грати за маніяка-вбивцю або ж за жертву. Приміряйте на себе маску Майкла Майерса або обведіть навколо пальця відомого маніяка. Чию сторону обирати, дізнаємося восьмого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Ну і на завершення першої частини огляду State of Play Nioh три, екшен R P G, яка перенесе нас в Едо сімнадцятого століття, де ми гратимемо за самурая Токугаву. Знайома для фанів атмосфера з деякими кардинальними змінами, два стилі бою, повна кастомізація персонажа, але ті самі демони та складність. Реліз шостого лютого двадцять шостого року. На цьому перша частина огляду завершена. Чекайте на наступне відео.